Сьогодні Збройні сили України завдали удару по території Росії ракетами ATACMS. І це було вперше. Дозвіл є, ракети є, б'ємо глибоко та болюче. Тим часом Кремль вирішив відключити інтернет в себе в Росії. Сьогодні Дмитро Пєсков зробив заяву. Також люди в Словаччині виходять на протести проти Фіцо, а точніше проти проросійської політики. Ну а ще Збройні сили України завдають потужних ударів по окуповані, окупованому Донецьку. Тож, друзі, давайте далі розбиратися, що відбувається. Ну і почнемо з головної, звичайно, новини, від якої в Кремлі зараз ну точно не спиться. Генеральний штаб офіційно підтверджує, що Зе Ес У вперше застосували американські ракети ATACMS для ударів по військових об'єктах на території Росії. Що це, друзі, означає? Ми перетнули чергову червону лінію. Тепер ми дістаємо їхні склади, там, аеродроми, бази не тільки своїми власними дронами, а ще й потужною балістикою. Військові кажуть, що це ну просто знакова подія і далі буде більше. До речі, на Росії було гучно, а її інфраструктура тріщить, друзі, просто по швах. Омськ, а в Росії вибухнув газопровід. Стовп вогню був на сорок метрів заввишки, заграву бачили за кілометри. Причини, звичайно, з'ясовують, але вони й неважливі. Виглядало прям епічно. Окупований Донбас, тут теж було весело. Атаковані дві ТЕС, а саме Зуївську та Старобешівську, внаслідок чого зупинилися котельні, немає води та світла. Але замість того, щоб вирішувати проблему, в Росії вирішили зробити простіше, інакше. А давайте не будемо розповідати про, про проблеми, і їх і не буде. Отже, що відбувається? Сьогодні а, речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що підтримує обмеження інтернету по всій Росії заради нібито безпеки. Ну це вже, друзі, стовідсоткова підготовка до ізоляції Росії від інформації. Вже більше ніж у десяти регіонах Росії почали масово зникати інтернет, як мобільний, так і домашній, але зникає дивно, а точніше вибірково. Ну, наприклад, YouTube і західні сайти не вантажаться, а от, наприклад, російські там держпослуги, там ВКонтакті і, і сайти, звичайно, пропаганди працюють ідеально. І це так званий білий список, тобто одні можуть працювати, інші ні. А в Ульяновській області вже офіційно мобільного інтернету не буде до кінця війни. І про що це нам, друзі, говорить? Це говорить нам про те, що Путін хоче створити інформаційний вакуум, ну, наприклад, як у Північній Кореї, щоб росіяни не бачили реальних новин про війну, про втрати, про економічну кризу. Вони хочуть залиш, залишити людям тільки там телевізор і підконтрольний ВКонтакті. Ну, ви розумієте, буде сприйматися лише російська пропаганда, а вона там працює добре за свої гроші. Ну а тим часом, друзі, на дипломатичному фронті почалася дивна метушня навколо Туреччини. Російський дипломат у Туреччині раптом заявляє, що Р Ф готова до переговорів в Стамбулі в будь-який нібито момент. Водночас речник Путіна Дмитро Пєсков каже, що нас там не буде, але ми дуже уважно нібито стежимо за тим, що там відбувається. Ну і якщо ви вирішите щось нам розповісти, то Путін нібито відкритий до сприйняття інформації. Ну, як то дивно. Ну, це, друзі, говорить про те, що вони ні, не хочуть нічого робити. Що стосується нашого президента Зеленського, він планує візит до Туреччини. Засоби масової інформації пишуть, що там може відбутися зустріч з представником команди Трампа Стівом Віткофом. Але що я хочу сказати від себе, сам факт активізації турецького формату, ну, дає нам надію, хоча вона і не така вже, друзі, і велика. Далі давайте поговоримо про фронт. Покровськ. У місто вже йдуть, в місті вже йдуть стрілецькі бої, ворог лізе ще й в Миргород, намагається просочитися на північ, але наші десантники мінусують їх просто пачками. Костянтинівка дуже тривожна новина, ворог просто стирає місто кабами, там досі залишається майже п'ять тисяч людей. І насправді це смертельна пастка, треба виїжджати, хоча це вже дуже-дуже небезпечно. Ну і наостанок дуже хороші новини від наших сусідів. У Словаччині масові протести проти проросійського прем'єра Роберта Фіцо. На вулиці вийшли просто десятки тисяч людей, а дехто каже, там п'ятдесят тисяч, наприклад, у Братиславі. Людям набридло, що їхня країна скочується в бік Росії і авторитаризму, тому і вийшли на протести. І це дуже, дуже потужний сигнал, що Європа не хоче дружби з Путіним. Тож, друзі, у підсумку хочу сказати, що дуже важлива подія сталася те, що Збройні сили України можуть застосовувати ракети, американські ракети ATACMS для ударів вглиб території Росії. Тепер головне, щоб в нас їх було вистачало цих ракет, щоб можна було завдавати щодня потужного удару. Тож віримо в перемогу, дякуємо Збройним силам, натисни лайк, підпишись, ну і до зустрічі.